Брак кисню у Рівному, мор риби у річці Устя. Ціна питання: житель Рівненського району за винагороду організував незаконний перетин кордону.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Ніколи такого не було, і ось знову вранці 2 липня небайдужі рівняни знову помітили мор риби в місцевій річці Усті. Кажуть, тим, що це сталося знову, не здивовані, оскільки ця проблема існує вже не перший рік. Що стало причиною загибелі риби цього разу та чи вдасться запобігти цій проблемі у майбутньому, розповість наша Софія Капінос.
Так нині виглядає сумнозвісна річка Устя неподалік проспекту Миру у Рівному. Десятки мертвих рибин та не менше птахів-чайок, які прилетіли поласувати легкою здобиччю. Місцеві жителі розповідають, мор риби для них вже давно не новина. Кажуть, ця проблема триває роками.
10 років підряд таке явище. Приїжджала сюди і бивша міліція, і поліція, і органи наші. Всі приїжджали, особливо там. Далі. Там її було видимо-невидимо, мільйони, розумієте?
Та вона весь час існувала, ця проблема. Іноді проходила тут, то дуже багато було, але не в цьому році, може років 2-3 назад тут було багато, плавало зверху.
Рівняни підозрюють, причиною масової загибелі риби в Усті можуть бути різкі коливання температур та забрудненість. Втім, переконані, цьому можна було б запобігти.
Як тільки починається спека, перепади тиску води і повітря, і такі речі получаються. То тут ще мало, там чайок було багато, а так тут чайок було з цієї сторони, все всіяно чайками тоді. Я говорю, 10 років підряд, ну буває, що в прошлому році так не було, як холодніше на вулиці, а це, бачите, спека така, і так получилась така ситуація. Загрязнена Устя сильно. Її ж ніхто ніколи в житті не чистив. Якщо б її почистили, вглубили, такого б не було ніколи.
Це десь ідуть стоки, які попадають в річку, і через те вона відмирає. Треба її чистити, треба провірити, де є які стоки в річку, і припинити це. Це заради наших дітей, заради майбутнього.
Про цю проблему знають і у Державній екологічній інспекції Поліського округу. За словами старшого держінспектора з охорони навколишнього природного середовища Олега Семенюка, їхні фахівці вже працювали на місці, де виявили мор риби. Відбирали зразки води для подальших досліджень.
Виїхали на місце спільно з рибоохоронним патрулем, обстежили ділянку річки Устя і встановили факт загибелі окремих екземплярів риби. Нашими спеціалістами відділу лабораторно-інструментального контролю відразу були на місці відібрані проби для встановлення причин загибелі риби та ймовірного забруднення водойми.
Олег Семенюк додає, причиною загибелі риби може бути й нестача кисню у водоймі.
Наразі на місці вже було встановлено, що розчинний кисень у воді знаходиться менше допустимого рівня концентрації, ось, що ймовірно і було причиною загибелі риби. Тобто напередодні, висока спека напередодні та сильний дощ, ймовірно, стали причиною зниження розчинного кисню у воді та загибелі окремих екземплярів водних біоресурсів.
Втім, достеменна причина появи мору риби поки що таки невідома. Нині фахівці проводитимуть дослідження із відібраними зразками води із Усті. Результати будуть відомі вже згодом. Однак, чи допоможе це врешті-решт зупинити багаторічну проблему, питання відкрите. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Організував незаконний перетин кордону. Попередньо відомо, що житель Рівненського району за винагороду обіцяв трьом жителям Рівненщини організувати перетин кордону з Румунією поза офіційними пунктами пропуску. Ціна такої послуги для одного клієнта становила від 3,5 до 4,5 тисяч доларів. 13 червня шахрая затримали під час передачі грошей охочими покинути країну. Слідчі провели ряд обшуків місця проживання та транспортного засобу фігуранта. Під час них вилучили документи, банківські картки, кошти, мобільний телефон та автомобіль.
Молодика затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою із правом внесення застави у сумі 484 тисячі гривень, яку зловмисник сплатив. У рамках кримінального провадження тривають слідчі дії. За організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон підозрюваному може загрожувати від 7 до 9 років ув'язнення.
ДТП з травмованими за участі маршрутки. Автопригода трапилася на вулиці Василя Червонія у Рівному. Поліцейські встановили, що водій мікроавтобуса «Volkswagen» не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із позашляховиком «Land Rover». Унаслідок ДТП до лікарні доставили пасажирку маршрутного таксі. Медики діагностували у неї перелом ключиці та закриту черепно-мозкову травму.
Медична допомога знадобилася і ще двом пасажирам мікроавтобуса, серед яких і малолітній та водію позашляховика. Втім, їх після обстеження відпустили. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. За попередньою інформацією, водії були тверезі, у них також відібрані зразки крові.
Глибокий і важливий соціальний роман від Чарльза Діккенса, сповнений щастя і надій, випробувань і розчарувань. Великі сподівання поза часом. Справжня класика, що ставить багато важливих запитань і дозволяє самостійно перейти до пошуку необхідних відповідей. Не пропустіть у випуску «Літери» сьогодні о 20:30.
Баланс та сила. У Рівному відбувся обласний чемпіонат з веслування на байдарках та каное серед молоді. З вірою та молитвою в обласному центрі відбулася молитва перед найдревнішою іконою Рівненщини. Визначили кращих. Сьогодні у Рівному відбувся обласний чемпіонат з веслування на байдарках та каное серед молоді. Юнаки та дівчата боролися за можливість представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях в Умані. На обласному чемпіонаті побували і наші журналісти, які детальніше розкажуть, як все відбувалося.
Баланс, розвиток та сила. У Рівному пройшов вибірковий чемпіонат області серед юнаків та дівчат з веслування на байдарках та каное. Як розповів директор Рівненської веслувальної школи Микола Чорнобай, ці змагання проводяться для визначення найкращих спортсменів, які представлятимуть Рівненщину на всеукраїнських змаганнях в Умані.
В даний момент і проходять змагання з веслування чемпіонат Рівненської області серед юнаків. Іде відбір на чемпіонат України, який буде проходити в Умані через 2 неділі. І каноїсти і байдарочники зараз змагаються, щоб попасти в команду. Команда 18 чоловік, і будемо приймати участь в Умані. На даний момент приїхало 6 команд. Березно, Дубно, дві команди, три команди Дубно, Млинів і Рівне. І учасників більше 70 учасників.
Олександр Яцук вже 15 років навчає дітей веслуванню на байдарках і каное. За його словами, цей вид спорту залишається популярним серед молоді, а Рівненщина є сильним суперником для інших областей.
Вид спорту досить популярний наш веслування на байдарках і каное, оскільки я, наприклад, вважаю, це один із самих кращих видів спорту, оскільки він гармонійно розвиває дитину і фізіологічно, і інтелектуально навіть. Взимку ми займаємося в залі загальнофізичною підготовкою, а також бігаємо кроси. А спеціальна підготовка починається десь з лютого місяця. Орендуємо гараж на річці Устя. І там виходимо, перші кроки робимо в сезоні безпосередньо на річці. В кінці лютого, на початку березня.
Один із юнаків, який буде захищати честь Рівненської області на всеукраїнських змаганнях в Умані – Роман. Він займається спортом лише другий рік, але вже показує високий результат.
Скільки тобі років? 15. Мої батьки ще раніше хотіли, щоб я сюди ходив, але якось руки не доходили. А потім вирішив сюди прийти, і мені тут сподобалось. Тут Дуже класні тренери, колектив класний.
До слова, старші спортсмени мали пропливти 1000 метрів, тоді як молодші і середні долали дистанції у 250 та 500 метрів. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Черговий скандал навколо партії «Голос». Національна агенція боротьби з корупцією запідозрила цю політсилу у фінансових махінаціях та спробі незаконно вивести з держбюджету майже 5 мільйонів гривень. Відтак вони припинили державне фінансування для цієї політичної сили. Що про це думають рівненські представники «Голосу» та як саме партія намагалася вивести гроші у сюжеті наших журналістів.
Стара політика – це політика, якою володіють і управляють олігархи. Ми не взяли і не беремо в олігархів жодної копійки, жодної цукерки. Вони не створюють і не фінансують наших сценаріїв. Наші політичні рішення не зможе купити ніхто.
Нові та незашкварені. Саме так позиціювали себе представники партії «Голос» на минулих виборах. Однак, як виявилось на практиці, це не зовсім так. Днями Національна агенція запобігання корупції скасувала фінансування цієї політсили з державного бюджету через зловживання та недостовірні дані у звітах партії. Простіше кажучи, НАЗК звинуватила «Голос» у фінансових махінаціях та спробі вивести з держбюджету майже 5 мільйонів гривень.
НАЗК припиняє фінансування політичної партії «Голос» через недостовірні відомості у звітах на майже 5 мільйонів гривень. Національне агентство із запобігання корупції виявило низку суттєвих порушень у звітах політичної партії «Голос» про майно, доходи та зобов'язання фінансового характеру за третій і четвертий квартали 2020 року.
За результатами виборів ця партія має своє представництво й в Рівненській міській раді. Тож ми поцікавились у голови фракції «Голосу», як вона ставиться до звинувачень зі сторони НАЗК. Однак та відмовилась будь-що коментувати, зазначивши, що це проблеми центрального офісу партії.
Я не можу давати коментар, це стосується центрального офісу, скоріше у них треба взяти коментар. У мене немає інформації про це, я не можу вам прокоментувати нічого.
Небагатослівним був і представник фракції «Голос» в міськраді Святослав Клічук. Він часто виступає під час сесійних засідань зі звинувачуваннями у спробі вивести бюджетні кошти з міського бюджету. Однак скандал в партії, яку представляє, хоч і не є її членом, прокоментував дуже сухо. Шкода, що трапилось саме так.
Напевно, це треба було би запитати членів партії. Ну, але якщо ви звернулись до мене, я засуджую будь-які там зловживання з державним майном, державними фінансами. Якщо справді виявлені були такі факти, це дуже прикро.
Разом з цим варто відмітити, що НАЗК вже не вперше припиняє фінансування партії «Голос» через схожі підозри. У 2020 році «Голос» разом з «Батьківщиною» вже подавала недостовірні дані у своїх звітах і були відсторонені від державного фінансування. Однак тоді, після виправлення поданих даних, фінансування відновили. Як буде цього разу, покаже час. Лілія Мазур, телеканал ITV Media Group.
Віра, надія, моління. Сьогодні у місті відбулася молитва перед найдревнішою іконою Рівненщини. Віряни та священники зібралися усі разом, аби благати Пресвяту Богородицю за мир в нашій країні та захист наших воїнів. Спостерігали за сакральним моментом і наші журналісти.
Слава тобі, наш Боже, наш, слава тобі, Царю Небесний,
Вірою, молитвою. Сьогодні у краєзнавчому музеї Рівного заповнена зала. Віряни та священники зібралися разом, аби помолитися перед найдревнішою святинею Рівненщини – іконою Одигітрія Дорогобузька. Історія створення цієї ікони тягнеться ще з 13 століття. Тоді, в часи монгольської навали, вона, як і зараз, була надією усіх вірян, до якої весь час зверталися із проханням захисту та миру. До Рівненського музею вона потрапила аж у 1984 році. Привезли її із села Дорогобуж. Втім, як розповідає директор Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександр Булига, ікона потрапила до них у зовсім іншому вигляді, а згодом була реставрована.
Вона зовсім не в такому вигляді, як ви її сьогодні бачите. Це дошка, яка була темна, ось, і якій просто треба було допомогти, ну і це зробили реставратори. Вона 7 років реставрувалася. Основа нова, але сам малюнок, він збережений і він перенесений на нову основу.
Так, завдяки оновленню усі мають змогу бачити та звертатися до ікони Одигітрії Дорогобузької. Як розповідає священник Петро Мартинюк, цей момент є сакральним, адже молитва перед Пресвятою має велику силу ще з часів наших предків.
Ікона Одигітрія Дорогобузька – це є найдревніша святиня на Рівненщині, всієї Волині нашої. І тому ми сьогодні молимося перед цією іконою, пам'ятаючи, що перед цією іконою в часи лихоліття своє серце і коліна перед нею молилися сотні наших предків, бо багато війн було в нашій державі. Тому і сьогодні ми також, подібно як і наші предки, молимося, щоб Господь дарував для нашої держави мир і перемогу.
Погоджуються з цим і віряни, які прийшли помолитися за нашу країну та захисників. Кажуть, що це важливо для нашої країни та для кожного особисто.
Не можна було пропустити цю молитву, не можна було пропустити ця велика молитва, звернення до Святої Богородиці за спасіння нашого народу, за визволення нашої України.
за життя наших воїнів.
Я хочу подякувати, що організували таку зустріч працівники музею і наш владика Іларіон для людей, щоб вони спільно могли помолитися за нашу Україну, за те, щоб вороги відступили від нас.
Митрополит Рівненський та Острозький Іларіон, який здійснював загальну молитву, наголосив, що в наш час ми як ніколи маємо вірити в нашу перемогу та молитися за наших захисників. А сьогоднішнє зібрання стане ще одним кроком до майбутньої перемоги.
Сьогоднішня молитва, я вірю, я впевнений, що кожен з нас вірить, стане ще одним великим духовним здобутком і наблизить нашу велику перемогу.
Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.